Доброго дня! У нас новинка, нова метеостанція від Misol, моделька HP2560. У цій станції все нове, зокрема нова консоль, ось так вона виглядає, кольорова, з сенсорними кнопочками, з підставочкою. Можна вішати на стіну, можна залишати на підставці. Живлення від USB, має SD-слот для SD-картки, для логування. Багато меню, але воно схоже до інших моделей Misol. Сам датчик у нас іде вже новий, ультразвуковий. Тобто, на відміну від механічних датчиків, де йде анемометр, який вимірює швидкість вітру, флюгер, який вимірює його направлення, опадомір. Тут все якби нерухоме, немає механічних частин. Зокрема, швидкість вітру міряється ультразвуковим датчиком, напрям вітру аналогічно ультразвуком вимірюється і ємнісним датчиком вимірюється дощ. Його взагалі факт дощу, а також міряється його кількість. На практиці такі датчики, як правило, не маючи механічних частин, служать довше. Також перевагою ультразвукового датчику вітру є те, що він може вловлювати більш слабкий вітер, тому що не треба час на розкручення крильчатки. Встановлюється на металеву або на пластикову щоглу під трубу, наприклад, 3 четверті. От. Передбачений підігрів, в разі потреби можна використати підігрів, якщо буде обмерзати станція взимку. Живлення йде сонячне, для підстраховки можна вставити дві АА батарейки, рекомендовано літієві. Загальні можливості станції – це інтеграція зі смартфоном, тобто ви можете поставити апку і дивитися, що у вас там відбувається. Підключитися до таких сервісів, як WonderWeather, EcoVid, наприклад. Там уже більш розширені функції логування, ви можете дивитись, наприклад, опади за рік. І, що класно, наявність SD-картки дозволяє логувати дані в Excel файл і за більші періоди. До станції можна підключити дуже багато всіляких аксесуарів, датчик вологості ґрунту, температуру ґрунту, наявність пилу, додаткові датчики температури тощо. Загалом дуже класна станція, крутецька, рекомендуємо. Завжди можете придбати в маркеті вимірювальних приладів SIMVOLT.